Доброго вечора, ми з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики, і це Stitch News. А, я рідко знімаю такі відео, коли от прям є якась новина, є якесь а, событие, і а, я якусь думку свою висловлюю. Я не змогла пройти повз цього, і саме тому я зараз перед вами. А, Фірма «Мережка», ну, будемо називати речі своїми іменами, нічого приховувати не треба, це було на їх офіційній сторінці у Інстаграм. Фірма «Мережка» анонсувала десь добу тому, що у них набори більше випускатися по паперових схемах не будуть, з паперовими схемами, тільки з електронними, яка завантажується через їх програму. Це, звісно, викликало обурення, розпач у дівчат, деякі підтримали, а більшість все ж таки не підтримала виробника, і я так уявляю, що їм так нехило прилетіло за добу, бо наступної доби, тобто вчора, так, ввечері, вони виклали наступний пост про те, що вони таким чином запобігають піратству. Ну, я вам все покажу. Скріни, вони у них на сторінці, тому нічого тут такого не, немає. Вони запобігають таким чином піратству, розповсюдженню, таке інше і все інше. І останній, остання частинка посту цього була про те, що вони запрошують виробників інших до співпраці, тобто працювати з їх додатком, давати так само схему в електронному вигляді, але не давати їх паперовому. Я так прочитала таке. Тобто для мене це звучить як заколот, як заклик до заколоту якогось, для, для, до якоїсь війни вишивальницям. Я почитала коментарі, і дівчата здебільшого обурені, навіть дуже і ображені, бо дуже багато дівчат вишивають з паперу. Я сама особисто знаю дівчат, які вишивають з паперу, тому що їм це подобається, тому що їм це зручно. А, є жінки, навіть молоді дівчата, які, у яких телефон, він засіб зв'язку, а не іграшка. І вони не можуть його витрачати на завантаження якихось додатків, ну, то, щоб не виснажувати той телефон. Це саме засіб зв'язку.
Я по своїй мамі суджу, у неї телефон, він хороший, це мій бувший телефон, він хороший, але вона, ну, просить мені постійно його почистити, щоб там нічого їй не заважало, щоб це був тільки телефон для зв'язку. Ну, Viber в неї ще стоїть, бо якщо там а, немає зв'язку раптово, то через Wi-Fi по інтернету можна позвонити. Вона це освоїла і вона це знає. Тому у неї оце Viber і телефон – це засіб зв'язку, це не іграшка. І е, у дівчини, у якої маленькі діти, які постійно той телефон тягають, в неї немає можливості сісти, вишивати з телефону. Купувати планшет – це дороге задоволення насправді. Не всі його можуть потужити, і спеціально для того, щоб вишивати схеми мережки, купувати окремий якийсь гаджет, це не, ну, нелогічно. Ну, я розумію і мережку, що вони хочуть зробити, але ну, не таким чином це робиться. <laughs> Я не буду нікого повчати, я просто скажу, що приклад, ну, якби там жорстко це не звучало, не виглядало, але приклад наших сусідів, коли почали вони випускати до наборів електронні схеми, там через ку ар-код давати, схеми розповсюджуватися перестали просто, ну, відсотків на вісімдесят. Може, десь воно щось там по групах і гуляє, але от там, де завжди викладаються схеми, їх не стало. Сенсу немає просто викладати цю схему, бо є електронна версія. Хто купив набор, є електронна версія. Будь ласка, сідай, вишивай. І, а, а коли не було електронної версії, так, сканувалися схеми, передавалися схеми, робилися перенабори, а потім перенаб-, підбиралися, не... це все так, це все робилося. Але тепер, коли є електронна схема і паперова схема, паперову схему вже ніхто не сканує. Бо це витратити свій час. Для чого? Мені не треба електронну схему, вона в мене вже є. Нащо мені йти комусь сканувати цю паперову схему? Ні, я не буду витрачати ні свій час, ні свої гро-, ні свої гроші на це. Ні. І це правильна позиція. А так, щоб взагалі без паперової схеми, ну, для мене трошки дивно. Я, наприклад, вишиваю по гаджетах, але коли були блекаути, я не впевнена, що вони до нас не повернуться. Досі у деяких населених пунктах дівчата живуть за графіком і світло дають за графіком. Тому витрачати це дорогоцінні, дорогоцінний заряд акумулятора на те, щоб повишивати, ну, вибачте мене, це нераціонально зовсім. І коли були блекаути, то набори з паперовими схемами топчик. Вони виручають дуже.
Не знаю. Мене така позиція виробника трошки, да не трошки, вона обурює мене. Я, ну, я переживаю і за себе, бо набори не дешеві, і я переживаю за цей заклик до інших виробників. Сподіваюся, що вони подумають і проведуть якісь маркетологічні ізискання, да, вишукування і зроблять якісь висновки. Бо я впевнена, що ті наші виробники, які почали до своїх наборів давати електронні схеми або через ку ар-код, або по запиту, як це робить В Д В, Абрісар дає ку ар-код, це просто клас. Ну, я кажу за наших виробників. Те, що Лукас почав давати теж ку ар-код, це я впевнена, що збільшило їх продажі. Я впевнена в цьому. І наші виробники, Абрісар дає ку ар-код, В Д В дає схему електронну по запиту, Нова Слобода схему електронну не дає, але надають пі ді еф-версію. І, ну, Нова Слобода бере ціною наборів, тобто там просто по-іншому у них маркетологія ця працює, очевидно. Я впевнена, що тих виробників, які дають електронну схему до своїх наборів, продажі виросли, збільшилися. Бо до них тягнуться, бо у них і така версія є, і така, і кожна дівчинка вибирає для себе щось. Навіть якщо є електронна схема, і ти там з якихось причин не можеш до неї, до неї дібратися, там телефон взяла дитина погратися, або телефон зламався в ремонті, чи ще щось там, і, і поки ти це все поновиш, знову ж таки, ці відмітки потім поновлювати. В тебе є схема, ти взяла, знайшла те місце, де ти вишивала, і продовжуєш вишивати далі без проблем. Чого не скажу про мережку, хоч вона і підв'язана до аккаунту, але немає інтернету, немає входу в аккаунт, в цей, в цю, цей додаток. І, не знаю, в мене є дівчата у спільноті, які живуть на окупованих або на межі з окупованими територіями, у яких немає інтернету, які там доводиться в поле йти, щоб зловити той інтернет, і телефон дійсно засіб зв'язку. Тобто, ну, я розумію, що вони, може, і набори не за-, не замовляють. Ну, це, це такий приклад дуже умовний. Але мені хотілося б, щоб наші виробники якимось чином а, відповіли на своїх сторінках, а, чи збільшились у них продажі а, за рахунок того, що вони почали до звичайних наборів з паперовими схемами давати електронні а, перенабори. Знову ж таки, перенабори, піратство, так, звинувачують переважно нас у піратстві.
Ті дівчата, яких знаю я, які роблять перенабори, вони роблять перенабори по позначках. Тобто ви в електронному вигляді отримуєте а, ту саму схему, в тих самих кольорах, квадратиках, символах і з позначками номерів на органайзері. Ні. Вони не, не требують, не вимагають наборів до перенабору. Тобто їм не треба надсилати. Як я знаю, що дехто робить перенабори і їм надсилають ці набори, то в мене питання нащо? Бо я особисто, то, коли замовляла, я замовляла так, у позначках схеми. І сама роб... ну, сама я не вмію такого робити в позначках схеми, сама я роблю, на око підбираю ті кольори, але я роблю це для себе, я це не продаю. У мене немає продажу перенаборів, мені немає їх коли робити. А дівчата, які роблять, вони, яка схема ось на папері, таку схему ви отримуєте. Тобто вишивати по неї не можна. Ти будеш вишивати тільки коли в тебе є сам набір. І коли наші виробники ті ще, що не надають електронну схему, до цього дойдуть, то робота, праця цих дівчат, вона буде вже не потрібна. Бо буде вже своє власне. Не знаю, я мені, мені це, ці новини мені, мене скалашматили, і це якась, знаєте, війна вишивальницям. Ну, це, це, що, що, яка мета цього всього? Затоптати, розтоптати, принизити, що зробити, бо ну, дівчата насправді набори не, не, не дешеві, дуже не дешеві, їх дехто збирає, там місяцями збирає ці гроші, щоб купити той набір, і тепер дівчина буде, ну, якщо новинка якась, вона не зможе її купити, бо не зможе вишивати у перспективі, бо там немає паперу. А знову ж таки, електронна схема, електронний додаток, він підкорюється не всім, і не всі мають бажання з нього вишивати. І це поважна причина, і це поважна позиція відмова від гаджетів. Це, це нормально, бо у нас дуже багато гаджетів, ми від них втомлюємось, вони впливають на наш стан здоров'я, і ще й вишивати, ну так, ну я не знаю.
Мені дуже шкода, що так вчинили виробники, і я сподіваюся, що вони все ж таки переосмислять, передумають свою позицію і щось змінять. А, бо в противному випадку я так можу спостерігати, що ну, ті, хто не зможе купувати ці набори, бо немає паперової схеми, вишивати не зможе без паперової схеми, то саме собою категорія відпала, і буде ще категорія, які принципово не будуть купувати ці набори. Мені так здається, що ці доходи, прибутки, які компанія недополучає, як вони кажуть, за рахунок піратства, вони насправді не такі, не такі значні, як про це розказують. Може, я не знаю, скільки, я, о, дівчата, у цифрах я не буду, я просто скажу для при-, прикладу, що, ну, наприклад, вони недополучають там, ну, десять відсотків прибутку, так, за рахунок піратства. А якщо не буде паперових схем, ну, є ризик, ну, п'ятдесят відсотків втрат. Ну, це, це дуже образно, це дуже приблизно, я не знаю, які насправді це цифри, про, нам про це ніхто не каже, але ринок, я впевнена, що досліджується, і люди, які цим займаються в компанії, є. І ці цифри будуть видні. Нам про них ніхто, звісно, не скаже, але хотілося б. От хотілося б через деякий час почути від компанії, чи вони виграли, чи вони все ж таки не допрацювали це, це питання. І хотілося б якось почути, ну, судячи з того, як розвиваються наші виробники, ті самі так Абрісарт, які випускають дуже круті сюжети, у них я не встигаю з ними слідкувати, ну просто дуже круті сюжети і надають електронні схеми, це взагалі пушка-ракета, і ті ж самі В Д В, які а, теж без проблем надають ці схеми і яких купують, ну я це бачу, яких купують. Мережку, щоб купити навіть з паперовою схемою, купують, так, купують, але не так. А, а без паперової схеми я знаю, що дівчата відсипляться, просто відпадуть і не буде таких продажів по мережці. Будуть переключатися на щось інше, там, де є паперові схеми. Цікава для мене досить позиція виробника, але обирати кожній самі для себе.
Своє враження сказала, своїми думками я поділилася. І я не знаю, чи варто просити вас писати коментарі під цим відео, чи, можливо, краще написати враження, чи підтримку, чи не підтримку саме виробнику на їх сторінці, бо я просто виклала свої думки. Те, що мене зачепило, і те, що мене здивувало. Тому на цьому все. Stitch News завершується. І побачимося з вами у наступних вишивальних відео. Па-па!